Для жінки п'ятдесят то не роки. Так, їй за п'ятдесят, та що із того? Її роки їй личать навпаки, чарівніше не знайдете нікого. Коли у жінки молода душа, їй зовсім не потрібно молодиться. Її роки нікуди не спішать, лежать собі у шафі на полицях. Вони її минають стороною. Ця жінка, як господній оберіг, душевною чарує глибиною, а не грудьми чи довжиною ніг. Вона бере своєю чистотою, душевністю, такі її літа. Здається, недоторкано святою, але насправді штучка іще та. Вина хмільніше, та й за мед солодша. Тепер хай знають всі чоловіки, з роками така жінка все молодше. Для жінки п'ятдесят то не роки.